Друзі, всіх вітаю! Маємо на продаж трішки запчастин та сільхозінструменту. Маємо ось такі стрілки по 100 гривень. Також є одна ось така для прополки. Також є у нас інвентар сільхоз, це лопати, вила є, тяпка, граблі по 100 гривен. Есть ломик неплохой. Также есть лущилка для кукурузы. Ось таке з'єднання на пожарний рукав та прицепне. На чотирьохграннику ось такому потужному. Також є кришка ось така 50 гривень. Та є ось такий лот. Запчастини до Мінська. Барабан, поршня, магнето, комутатори, катушка запалювання. Ось такий даний лот буде коштувати 300 гривень за все. Також є пустишка ось така, дзеркало до класики заднього виду. Є фара 100 та 150 гривень у зборі. Є такі зеркала заднього виду та задні катафоти. Також є ось такий каток. Він має дефекти, не вистачає декількох пружин. Він має ось такий амортизатор. Можливо, до мотоблоку якусь саморобку зробити. Ціна буде 300 гривень коштувати. Так, переходимо далі. Є ось такий лот у нас запчастини до МТ ІЖ та К750. Є ось такі барабани. Також лапки, підножки, колодки, накладки на колодки, зірочка, полумісяць коробки. Так, показую все, що є. Можливо, когось щось зацікавить. Шатун, карданчик. Так, і ще трішки тут запчастин є. По коробці деякі запчастини є. Це Іж буде та МТ коробка. Є хвостовик заднього моста. Та є ось такі кришки від Іжа. Також є комплект колпаків до Opel Zafira. Також є поштучно. Також, можливо, когось зацікавить поштучно, є ось такі різні докомплектувати собі.
Комплект буде до Зефіри коштувати 800 гривень. Це будуть не пластмасові, вони як капронові йдуть м'якесенькі. А ці будуть індивідуально, приблизно 100 гривень за один. Є ще у нас пара топорів. Це будуть не варені, радянські, 250 та 150. Ще є людина замовляла. Ось такий комплект залишився, не відправили, залишився. 4 диски залізні. 400 гривень буде коштувати комплект. Та ось такі відрізні диски залишились ще є на продаж. Це 20. Це буде внутрішній діаметр 32. Цей буде 30 буде. А ці будуть 49. Внутрішній 49 і 32. Так, 32 внутрішній. Це буде розміри по наружі в сантиметрах. І це буде по наружі в сантиметрах. 400 гривень комплект з 5 штук. І ось такі 3 буде штуки 500 гривень. Так, ще залишився ось такий набор. Гайки, болти, шайби. Тут різні варіанти. Мікс. Буде 50 гривень кілограм. Скільки потрібно, стільки важимо. 10, 20, 30 кілограмів. Так, ще залишився блок до 406 мотору ЗМЗ 406. Газель, Волга. Блок буде з коленвалом, з поршнями та з кришкою, з піддоном. Залишились з газелі ще ось такі передні ступиці з цапфою у зборі. Коробка до 41-го москвича. Це буде під дизельний двигун. Під 1,8 з Форда дизельний двигун. Ось такий перехідний колокол. Також є у нас ще ось такі пускачі. Це буде 1000 гривень коштувати, півтори в зборі. Також ще залишиться блок до Таврії. Корпус печки. 41-й москвич, Таврія. Зчеплення. Також ще є трішки залишилось серебрянки краски.